У цьому відео я розповім вам про те, як кількість вільного часу впливає на наше відчуття щастя. Виявляється, чим більше у нас вільного часу, тим щасливішими ми почуваємось, але лише до певної межі. Про це говорять результати нового дослідження, опублікованого Американською психологічною асоціацією. Вчені проаналізували дані двадцяти однієї тисячі семисот тридцяти шести американців, які брали участь в масштабному опитуванні в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. Люди детально розповідали, чим займалися останні двадцять чотири години, відзначали час і тривалість кожної справи, а також оцінювали, наскільки задоволеними вони себе почували. Виявилося, що чим більше у людини вільного часу, тим він щасливіший, але після двох годин зростання сповільнювався, а після п'яти годин щастя починало зменшуватися. Схожі результати показав аналіз іншого опитування, в якому брали участь тринадцять тисяч шістсот тридцять дев'ять працюючих американців з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі восьмий рік. Вчених цікавили два питання: скільки вільного часу у людей в робочі дні і наскільки вони задоволені життям. Виявилося, що максимальне щастя люди відчували, коли у них було від двох до п'яти годин вільного часу в день. А ті, у кого було більше одинадцяти з половиною годин, відчували себе навіть менш щасливими, ніж ті, у кого була всього одна година вільного часу. Також вчені провели кілька експериментів за участю понад шести тисяч добровольців. У першому людей просили уявити, скільки б вони відчували себе щасливими, якби у них було п'ятнадцять хвилин, три з половиною години або сім годин вільного часу кожен день протягом півроку або більше. Ті, хто уявляв собі занадто мало або занадто багато вільного часу, оцінювали своє потенційне щастя нижче, ніж ті, у кого було три з половиною години. А ті, хто представляв сім годин, говорили, що відчували б себе менш продуктивними, що теж знижувало їх задоволеність. У наступному експерименті учасники знову уявляли собі три з половиною або сім годин вільного часу, але тепер їх розділили на дві групи. Одні уявляли, що проводять цей час продуктивно, наприклад, займаються спортом або хобі, а інші, що витрачають його даремно, наприклад, дивляться телевізор. Виявилося, що ті, у кого було багато вільного часу, але вони проводили його непродуктивно, відчували себе менш щасливими. А ті, хто використовував час з користю, відчували себе так само добре, як і люди з помірною кількістю вільного часу. Висновок простий: мало просто мати вільний час, важливо проводити його з користю, інакше щастя не буде. Особливо це відчувають ті, хто йде з роботи або виходить на пенсію.